На 40% зросла кількість хворих на грип типів А і Б на Вінниччині. Серед пацієнтів багато дітей. Медики застерігають, область наближається до епідемічного порогу. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Протягом останніх 3 тижнів спостерігається постійне зростання кількості хворих. Спочатку на 5%, потім на 10%, в останній тиждень ще на 20%. За місяць стаціонарної допомоги потребували понад 1300 людей, з яких 900 – діти. 137 одиниць вогнепальної зброї задекларували поліцейські на Вінниччині. Зокрема, 14 автоматів, 14 карабінів, 103 гладкоствольні рушниці, 6 пістолетів, також понад 4 тисячі набоїв. Громадяни, які мають бажання задекларувати знайдену зброю, повинні зателефонувати на лінію 102 та повідомити про це. Після цього впродовж 24 годин прийти до підрозділу поліції зі зброєю у незарядженому стані. Під час декларування правоохоронці оглядають зброю, обліковують її та видають повідомлення про декларування. Після цього можна зберігати зброю упродовж дії воєнного стану. У Жмеринському лісництві продали непрацюючий деревообробний цех Івашковецького лісництва. Це принесло державі понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Про це повідомили на сторінці ДП «Ліси України». Цех торік виставив на аукціон фонд держмайна. Щорічні витрати на утримання становили майже 100 тисяч гривень. При цьому об'єкт не приносив прибутку. На Вінниччині розпочався відбір номінантів на всеукраїнську відзнаку «Орден Святого Пантелеймона». Найкращих медиків відзначатимуть у 8 номінаціях. Про це повідомили представники регіональної ради всеукраїнського конкурсу. Номінувати претендента можуть громадські організації у сфері охорони здоров'я, об'єднання пацієнтів, заклади охорони здоров'я, наукові установи та навчальні заклади, благодійні фонди, органи державної влади та місцевого самоврядування. Заявки приймаються в електронному вигляді. Загальна потужність сонячної генерації у Вінниці досягла майже 17 мегаватт. Це вдалося завдяки встановленню на дахах будівель місцевого бізнесу та комунальних підприємств сонячних панелей, повідомив заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. 16,73 мегаватт – така сумарна потужність усіх міських СЕС на початок лютого. Це дозволяє мінімізувати навантаження на загальну енергосистему.